Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. В місті Капернаумі в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав, як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом, і він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою, навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій Галілейській околиці. Слово Господнє. Є різниця між словами, які звучать, і словами, які стаються. Ми щодня з вами чуємо тисячі слів. Новини, коментарі, жарти, поради, мотиваційні фрази, так, навіть проповіді. Частина з них, можливо, гарна, частина мудра, частина, може, нудна, по-різному буває. Але багато слів <clears throat> завжди впродовж дня пролітає повз серце. Так? Це немов би вітер, так? Через відчинене вікно. Вони можуть зачепити якусь емоцію, але <clears throat> не змінити життя. А сьогодні в Євангелії ми бачимо щось інше. Ісус говорить, і реальність підкоряється Йому. Він не просто пояснює Божу волю, Він приносить її, немов би вогонь. Його слово не лише інформує, так, що, можливо, там щось, піди і зроби то, так, воно звільняє, воно визволяє. Так. Місце дії, яке ми сьогодні чуємо, це синагога, тобто простір, який має бути домом Божого Слова. Так? Люди зібралися, як завжди, молитва, читання, пояснення равина, але цього разу щось інакше. Так? І Євангеліє каже, що дивувалися його науці. Так?
Дивувалися його науці, бо він навчав як той, хто має владу, а не як книжники. Книжники мали знання, мали традицію, мали. Цитати знали, знали дуже багато цитат. Так? Вони могли довго говорити про Бога, але їхні слова часто були схожі на карту без дороги. Так? Правильно намальовано, але все рівно не пройдеш. Все рівно не пройдеш. Ісус має владу не тому, що говорить голосно або красиво. Влада Його в тому, що це походить від Його єдності з Отцем. Так? І це слово, воно не народжується зі страху або з бажанням того, що Ісус хоче сподобатися людям, так? Не з потреби Його виглядати мудрим і не з бажання контролю. Це слово чисте, немов би джерело. Так? І тут перше запитання до нас. Коли я слухаю Слово Боже, чи я шукаю інформацію, чи я шукаю емоцію, а чи я шукаю те, що має змінити моє життя, чи шукаю я переміни? Бо можна все життя знати про Бога, але залишитися рабом того, що сидить всередині тебе. Друга річ, знову про синагогу. Читаємо сьогодні, що був у синагозі чоловік з нечистим духом. Так? І можемо сказати, що люди, які чують це вперше, то зараз кажуть: шок, шок, нечистий дух в синагозі. Так, нечистий дух в синагозі, тобто в домі молитви, в місці молитви. І це важливий знак, так, що зло не завжди приходить у вигляді, так, очевидної темряви, або те, що я десь знаходжусь тут в храмі, це не означає, що зло не може бути поряд зі мною і не може торкатися мого життя. Так? Часто <clears throat> зло ховається в релігійному просторі, там, де ззовні може бути все пристойно. Так? Там, де ззовні може бути все пристойно. Нечистий дух починає кричати. Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов нас погубити, знаю, ти святий Божий. Так? І <clears throat> слід звернути увагу, так, цей демон називає Ісуса правильно. Він знає богослов'я. Він знає богослов'я. Він навіть визнає, ти святий Божий, але знання не робить його вільним. Знання, злий дух, він дуже інтелігентний, так? Дуже інтелігентний. Він знає багато, знає, як підійти, знає, як сказати, знає правду, але не може прийняти Бога. Так? Не може прийняти Бога. І це одна з таких найтонших пасток. Так? Можна мати правильні слова про Ісуса, але не дати йому простір для царювання в своєму житті. Можна говорити «Господи, Господи» мільйони разів на день, а жити в внутрішній неволі, так? В образах, в залежностях, в ненавистях, в нечистих фантазіях, в звички обманювати, в приниженні себе, в гордині, Яка може маскуватися скромністю. Може маскуватися скромністю. І тут демон каже, що тобі до нас? Це крик кожної темряви в людині, так? Коли наближається світло, не чіпай мене, не заходь туди, не торкайся мого болю, не торкайся цієї звички, не торкайся цього гріха, не торкайся цієї таємниці. Є в кожного з нас зона, <clears throat> де ми інколи кажемо Богові: Господи, будь поруч, але тільки туди не входь. Так? Саме туди приходить Ісус. Так? Ісус, Він не дискутує з нечистим духом. Так? Найсильніший момент, Він не входить в переговори. Замовкни і вийди з нього, говорить Він. Так? Замовкни і вийди з нього. І коли Ісус говорить, то темрява не має аргументів. Бо зло тримається на двох речах. На брехні, це щоб людина думала, так вже буде завжди. Так? Я і мій гріх – це одне єдине. Ні, це неправда. І на страху, так? Щоб людина не наважилась на світло. Бо я вже звик жити в темряві. Хтось каже, я вже звик роками жити в цьому гріху. Я не знаю, як буде відбуватись, коли я зроблю крок до цього світла. Що буде далі? Так, Ісус руйнує це одним словом, яке має владу. Так? Зверніть увагу, так, цей нечистий дух струсунув чоловіка і вийшов з криком. Так буває і в духовному житті. Люди говорять, коли кажуть, я там раджу, треба молитися, я проживаю глибоко щось, коли треба молитись. І людина приходить і каже, я почав молитися, і стало ще гірше. І стало ще гірше. Більше проблем, більше випробувань, чоловік там ще більше, і кричить, ще більше не хоче пускати мене до церкви, або ще щось, ще щось. Ну, і на кожну причину. Так, то це означає, що таблетка діє, лікарство діє, бо треба, щоб все це вийшло з нас, що відбувається. Так? Коли Бог починає нас звільняти, часто стає неспокійно ззовні, бо злий дух струшує нами, так? Бо це те, що сиділо в нас тихо роками. Воно не хоче виходити з нас без спротиву. Так? Воно хоче жити далі в нас. Інколи люди лякаються, так, цього процесу і закінчують скоро цю молитву. Краще вже так, краще так, як було, бо тут я вже не знаю, що буде, так, що буде. Але дуже часто, з мого досвіду, найчастіше, це не є знак, що це не діє, навпаки, так? Це є знак, що Ісус торкнувся місця, де раніше панувала темрява.
Яка ця нова наука? Так? Він наказує нечистим духам, і вони йому коряться. Люди вражені не трюками Ісуса, не шоу, їх вражає ця влада, яка визволяє. Так? І тут головне, Ісус прийшов не лише навчати нас моральних правил, Він прийшов зробити нас вільними, бо можна постійно бути пристойним. Знаєте, найбільша проблема духовного життя – це коли людина вже входить в духовне життя, бо коли ти тільки починаєш жити з Богом, все дуже ясно. Чорне – чорне, біле – біле. Так? А коли ти вже починаєш жити духовне життя, вже не так легко розпізнати. І найбільшою проблемою можна бути вдавати, так? Вдавати духовне життя. Бути пристойним зовні, а невільником всередині. Так? Можна навіть робити добро, а бути керованим страхом, або потребою визнання. Я роблю це добро, щоб мене похвалили. Так? Або ж в залежності від думки інших людей, що інші люди скажуть, або ж болем минулого, або невмінням прощати. Так Ісус робить інше. Він входить в синагогу мого серця і виганяє того, хто не має права там бути, того, хто не має права там жити. Як це застосувати в сьогоднішньому мому дні? Так? Перший пункт – це перевір, чи ти слухаєш Ісуса, який має владу. Є різниця між мені подобається ця думка, і я підкоряюсь цьому слову. Це різні речі. Так? Слово Боже, воно не завжди гладить мене, не завжди мені це має підходити. Деколи, найчастіше я маю стати в конфронтації, так насправді, з Словом Божим. Так? Я колись був в такій спільноті, так, де там тягнули ці слова Божі, <clears throat> цитатки, там дівчина витягнула, я кажу, це мені сьогодні не підходить, назад кинула, назад кинула, так, бо це торкнулося її, того, що в неї перебувало в її серці і потребувало цього звільнення. Так? Спробуй запитати сьогодні себе, де я не дозволяю Ісусові мати останнє слово в моєму житті. Друге, це назви свою синагогу, де ховається щось нечисте. Так? Це може бути стара образа, яку ти годуєш, це може бути звичка гріха, так, яку ти впроваджуєш, залежність, так, телефон, порнографія, алкоголь, азартні ігри, плітки, мільярди. Їх мільярди, мені видається, цих залежностей. Так? Можливо, це страх, який керує твоїми рішеннями. Можливо, це внутрішній голос, який постійно каже тобі, ти нікчемний, ти нікчемна, ти ніхто. Ісус не соромить тебе і не соромиться тебе. Він визволяє, але Він не визволяє того, що ми вперто ховаємо в своїй темряві, куди ми не хочемо його впустити. Так? І третій пункт – це ти не домовляйся з темрявою, будь ласка, а принеси цю темряву Христу. Так? Ісус каже, замовкни. Найперше, що має замовкнути в нас, це брехня, яка виправдовує гріх і паралізовує волю. Так? Іноді цей справжній початок свободи – це одна чесна фраза в молитві. Господи, я не можу сам, так? Але я не хочу залишатися таким, визволи мене. Сьогодні Ісус, дорогі брати і сестри, знову входить в синагогу, не в будівлю, входить в храм, входить в моє серце. І Він не питає, чи ти достатньо правильний чи ні. Він питає, чи ти дозволиш мені сказати слово, яке має владу. Бо там, де приходить Христос, там закінчується тиранія страху. Там, де звучить Його слово, там починається свобода. Там, де Він наказує, нечисте виходить, навіть якщо кричить попри це, навіть якщо кричить, так? Тому нехай в моєму житті знову пролунає Його голос. Так? Нехай ця темрява зникне з мого життя, так? Замовкни і вийди, промовляє Ісус до всього, що руйнує, принижує і тримає мене у неволі. Так? І тоді, коли ми це зробимо, дозволимо Ісусу сказати це владне слово, тоді люди навколо, дивлячись на кожного з нас, зможуть сказати, що сказали в Капернаумі. Щось нове в цій особі. Щось нове. Так? І ти зможеш відповісти так. Мені нове слово, яке має владу. Амінь.